Все чітко, я в кадрі. Всім привіт. Йо-йо, друзі, всім привіт! З вами Роман Дикий. Це нова частина мого відеоблогу. Сьогодні я трошечки на стилі. Ну що ж, друзі, напевно, це самий найдовгоочікуваніший випуск, адже сьогодні у нас... Правильно, сьогодні у нас бекстейдж. Нарешті я проведу вас за лаштунки, покажу вам, що таке бекстейдж, як ми готуємось до шоу, як проходить шоу, та й взагалі, яка там атмосфера. Тому я не буду довго тягнути, з тебе підписочка, лайк, не забудь про коментар. Ми полетіли. Ну що ж, прийшли ми на бекстейдж, прямо за цією шторкою у нас знаходиться святиня святих. Самий прекрасний, самий найкращий.
Тільки себе пам'ятаю.
<laughs> До побачення. Насправді тут у нас, скажімо так, перехід між сценою і бекстейджем. Бекстейдж ось там. Тут у нас ребятки готуються до воркшопу. Коротше, мої підписники бажають вам хорошого воркшопу. Все, пацани, удачки, давай кулачок.
Давай.
Віталік. Все, я полетів знімати далі бекстейдж. Ось наша пацанська гримерка. Тут у нас вже є один пацан, Русік. Передаш привіт? <laughs> Вот, там далі у нас жіноча гримерка, і тут ми, так би сказати, готуємось до шоу. У нас тут на бекстейджі йде все повним ходом. Ну, скажи щось підписчикам.
Підписники, підписуйтесь. <laughs> Що вам ще казати? Донатьте на ЗСУ та підписуйтесь.
Нормально.
Що ще?
О, зашибісь. До речі, якщо по якійсь невідомій мені причині ти ще не задонатив, то прямо зараз в тебе є чудова можливість, адже зараз проходить збір для мого друга та й просто для близької мені людини. Сума 50 тисяч гривень, тому потрібна допомога та підтримка кожного з вас. Прямо зараз спускайся під відео і там буде посилання на банку. Також посилання на банку буде у мене в закріплених історіях в інстаграмі. Ти донать, а ми полетіли на відеоблог. Розбор. Тут ти такий не готовий, не вдітий, а потім я такий опа. Ти полетів працювати?
Ну да, дітей розвлекаю.
Давай якусь заряджену фразу і йди працювати. Ні, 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 чекай, хай підписники напишуть якусь заряджену фразу в коментарі, а ти йди працювати.
Давай, давай.
<laughs> Ладно, так буде. Це взагалі кайф. Правда, Русь?
О, ти ж йоп твою, це щас було спеціально.
Это сняли на видео. Головой? Говорит, голова болит потом.
Знакомого, поняв, глаз ці стеклянний, він в футбол грає, як поняв, там б'ють, він каже: "Пацан, тільки не в голову, бо всі команди шукають. Мій глаз, блядь".
Роман Батман. Кстати, вы знали, что у него погоняло новое? Он уже не дикий, он Роман Батман.
Всім Батманам Батман.
Ну, всем Романам Батман.
Я майже готовий їхати на роботу, тому фінальний штрих. Поки працювали променад, до нас сюди на бекстейдж завітала ще одна класна персона. Юлічка. Ну що, реквізит у нас заряджений, костюми готові, залишилось тільки саме головне — зарядка перед шоу.
А перед румбой опять запишу.
Щось, коротше, всі кажуть за якусь отміну шоу, за якусь качку. Ніякої качки нема, всім кажеться. Ром, от скажи, що шоу буде.
Да, що буде качка, прилетить кіло 5. Якщо сяде на корабль, то кіл 5, його так кринит, кринит, клинит, кринит, наклоняет, короче.
Клинить.
Вот так. И работать невозможно. Прикинь, каченя вот такой кіл 5.
Я очікував все, що завгодно, але не таке.
І
Третє шоу закінчено. Не видно, але я мокрий, потний, я так старався.
Вот я мокрый, вот тут, там видно?
Во, Ром, да, там видно капець, як все.
Да, и рубашка мокрая.
І Русик весь мокрий. Весь мокрий.
Працюємо, працюємо, хлопці.
Що ж, друзі, ось я підійшов до кінця цей коротенький відеоблог нашого бекстейджу. Я хочу подякувати всім вам, всім за підтримку, за ваші коментарі, лайки. Також не забувайте нажати дзвоник, щоб не пропускати нових відосів, адже в подальшому їх буде набагато більше і вони всі будуть набагато якісніші. Тому я бажаю вам гарного дня, відправляємо своє серденько і до зустрічі в наступних відео.